Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі. Доброго дня. Звуть мене Юлія Петрова. Проведу в сьогоднішньому ефірі дві години. Нагадаю, середа, дванадцяте лютого на календарі. Ну і на початку цієї ефірної години маю честь повідомити вам, що фонд «Таблеточки» разом із Радіо ен ве п'ятий рік поспіль проводить спільний марафон. Шукаємо супердрузів, які допомагатимуть дітям, хворим на рак. Е, вибачте, я в футболці, тут написано «Супердруг» – людина, яка знається на допомозі. Саме так визначається, хто такий є супердруг. Рак не можна поставити на паузу. Українські лікарі продовжують рятувати життя дітей, коли за вікном лунають сирени й вибухи, але дітям і лікарям як ніколи потрібна ваша допомога. Їм потрібні ви. Плануємо зібрати команду із двох тисяч нових супердрузів дітей. Дві тисячі нових супердрузів. Оформіть підписку на щомісячну допомогу на триста гривень або іншу комфортну для вас суму і допомагайте дітям лікуватися якісно. Усі підписки, оформлені під час радіомарафону, партнер акції подвоюватиме упродовж перших трьох місяців. Аби оформити регулярну допомогу дітям, надсилайте ес ем ес із цифрою один на номер двадцять дев'ять нуль дев'ять. У відповідь ви отримаєте посилання на сайт фонду «Таблеточки», де зможете підписатися на щомісячний унесок. Надсилайте ес ем ес із цифрою один просто зараз на номер двадцять дев'ять нуль дев'ять і допомагайте дітям одужати. Вартість ес ем ес – одна гривня. Ну а під час цієї ефірної години ми поговоримо про чергову ракетну дронову атаку, яку пережила Україна. Ви знаєте про балістичний удар по Києву. Будемо з цим цим розбиратися. Також у другій половині цієї ефірної години йтиметься про Китай. Чи прийме Сі Цзіньпін запрошення, запрошення від Путіна і чи відвідає дев'ятого травня так званий парад перемоги у Москві. Розпочинаємо із війни і ситуації на війні. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Владислав Селезньов, військовий експерт і колишній речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, добрий день, слава Україні. Пане Владиславе, не чую вас зараз. Давайте розпочнемо поки розмову без пана Владислава. Я розкажу вам, що чергову ракетно-дронову атаку пережила Україна. Всі ми це відчули на собі, знаємо, що по Києву ударила Російська Федерація ракетами, балістикою. Пошкодження є у п'яти районах міста. Одна людина загинула, збито шість ракет «Іскандер-М». Про це звітували повітряні сили. І зараз Владислав Селезньов виходить на прямий зв'язок зі студією. Ще раз представлю: Владислав Селезньов, військовий експерт і колишній речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, чи чуєте мене зараз?
Так, чую вас чудово. Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Тож чергова ракетно-дронова атака, яку пережила Україна, вдарили рашисти по Кривому Рогу, пошкодили тут місцеву інфраструктуру. Я вже слухачам нагадувала, по Києву також убили балістикою. Один загиблий, четверо постраждалих в українській столиці. Від вечора одинадцятого лютого росіяни атакували Україну сімома балістичними ракетами «Іскандер-М». Шість вдалося збити, сто двадцять три дрона запустили безпілотники різних типів. Вдалося а, знищити сімдесят один, ще сорок безпілотників були локал-, локаційно втрачено. Скажіть, будь ласка, що для нас означає цей черговий удар, ну і що про нього розуміти?
Я думаю, що нам варто розуміти, що не варто розраховувати на якусь, на якісь поступки з боку Російської Федерації. Всі наші очікування, всі на, на наші надії про те, що найближчим часом може настати сталий та безпечний мир, мабуть, що вони не варті того, щоб ми саме такий варіант розглядали щодо розвитку ситуації. Не дарма частина букмекерів ставить лише тридцять два відсотки на те, що протягом наступних ста діб адміністрація Дональда Трампа зможе припинити активні бойові дії на фронті.
Мгм.
Надто низька вирогідність. Ця низька вирогідність пов'язана не лише тому, що Путін продовжує вбивати цивільне населення нашої країни за допомогою ракет та дронів. Ця, цей кейс працює ще й тому, що де-факто Російська Федерація устами своїх топ-чиновників, зокрема, про це висловлювались два заступника міністра закордонних справ Російської Федерації, говорять про те, що Росія готова виходити на перемовний трек за умови, що Україна виконає ряд домашніх завдань. І тут йдеться не лише про відмову від нашого курсу до вступу в Північно-Атлантичний альянс, тут йдеться на поступки, територіальні поступки. Путін вимагає від нас, щоб ми вивели свої війська з території Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей в їх адміністративних кордонах. Я певен в тому, що жоден з представників вищого військово-політичного керівництва нашої країни не зголоситься на, на реалізацію цих ультиматумів з боку Москви, а отже, навіть е, підстав вважати, що ми маємо змогу найближчим часом вийти на перемовний трек, немає. А от на що варто нам орієнтуватись, так це на активні бойові дії на полі бою. Бо де-факто російський бюджет сформований таким е, чином, щоб на двадцять п'ятий рік щонайменше мати можливість вести активно наступальні дії. А буквально днями пан Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації, заявив, що в ресурси, в принципі, росіян на ведення, для ведення активних бойових дій є і навіть на двадцять шостий рік.
Мгм. Про ситуацію на полі бою, що зараз там відбувається, ми ще з вами поговоримо. А поки з нами сталася Брянщина. Причому в черговий раз Збройні сили України атакували два митні пункти у Брянській області Російської Федерації. Там базувалися російські Військові. Астра про це пише. Відомо, що стався удар по адмінбудівлі у пункті пропуску Троєборне, це Сівський район Брянської області, а також Погар у Погарському районі тієї ж Брянської області. Скажіть, будь ласка, що нам про це розуміти? Це щоб рашисти не розслаблялися, так би мовити, чи таке промацування ситуації для ще одного можливого наступу Збройних сил України?
Тут йдеться в першу чергу про те, що війна триває і вона не збирається навіть і на, ані на хвилину вщухати. Адже часто густо в зведеннях від Українського Генерального штабу ми бачимо звістки про те, що ворог атакує авіаційними бомбами, артилерійськими та мінометними снарядами нашу Чернігівщину. Відповідно, є певні кроки у відповідь на такі зухвалі дії о, з боку російських окупантів. Наші сили оборони так само працюють по е, російських військових частинах та підрозділах, які діють в прикордонні, зокрема на території Брянської області. Бо не ми не починали цю війну, а нами, але ж нам її завершувати нашою перемогою. І відповідно, чим більших втрат зазнає російська армія, в тому числі на території прикордонних з Україною територіях, тим трохи легше буде нашим оборонцям, трохи безпечнішим буде наш прикордонний простір. Бо, знову ж таки, я повторюсь, росіяни абсолютно не зважають на так звані супутні втрати. Їм байдуже, скільки загине цивільного населення нашої країни, і як то сталося сьогодні під час ракетної атаки, коли загинув е- чоловік вісімдесят п'ятого року народження. Так само Путіну та його оточенню байдуже, скільки цивільного населення території Курської області загине внаслідок тих самих ударів за допомогою керованих авіаційних бомб.
Угу.
Подивіться на зведення від українського генерального штабу за минулу добу. Третина кабів, які прилітають на, на наші позиції, вона припадає на територію Курської області. Саме туди ворог застосовує ті саме каби. І скільки цивільного населення внаслідок вибухів від тих кабів цивільне населення Російської Федерації вже загинуло, я не знаю.
Вони це не рахують і не хочуть рахувати, напевно, так. Що ж, Курщина, давайте про неї поговоримо. Президент Зеленський дав інтерв'ю The Guardian, відомому виданню, і сказав там, що ми плануємо обміняти Курську область на частину своєї території, здійснивши взаємозамінний обмін. Причому Зеленський додав, поки не знає, яку частину окупованих Росією земель Україна попросить на заміну. Я не знаю, подивимося, але всі наші території важливі. Тут немає пріоритету, сказав президент України. Поясніть, будь ласка, що зараз на Курщині відбувається. Вчора була інформація про те, що Збройні сили України, Збройним силам вдається завдавати ударів там, де ворог не очікує. Розкажіть про це, будь ласка.
Ключовий фактор, який для нас є допоміжним щодо дій українських сил оборони на території Курської області, Це не відсутність необхідності тримати там сталу та непохитну оборону. А в рамках маневреної оборони ми маємо змогу наносити дуже серйозне ураження по живій силі противника, нищити їх озброєння, військову техніку, певне устаткування. І це насправді дуже важливо. В рамках маневреної оборони ворог змушений рефлексувати на ці речі, кидати в пекло війни додаткові сили та засоби, зазнавати при тому чималих втрат, бо підрозділи, які атакують, зазвичай набагато більше втрачають особового складу, ніж ті підрозділи, які ведуть оборонні бої. Що ж стосується динаміці на полі бою, то вона є дуже прикметною. Давайте подивимось на це, на цю ситуацію в певній ретроспективі та е, оцінимо сам факт того, що на території Російської Федерації, її суверенної частини, знаходяться українські сили оборони. Вперше з часів завершення Другої світової війни на території е, Російської Федерації до того Радянського Союзу перебувають війська іншої держави. Ми ж пам'ятаємо, що зовсім скоро, дев'ятого травня, на Червоній площі в Москві буде відбуватися урочистості з нагоди вісімдесятої річниці від дня завершення так званої Великої Вітчизняної війни. І за таких умов Путіну звітувати про те, що росіяни відчувають себе нащадками переможців тієї самої війни, не надто з руки. Адже якщо до того часу українські сили оборони будуть перебувати на території Курської області, ну якось не надто всі ці факти вкладаються в якусь таку логічну історію. Тому, я думаю, не дарма путінські посіпаки постійно наполягають на тому, що один, одна з причин, коли росіяни будуть готові виходити на перемовний трек, пов'язана з тим, щоб українська армія залишила територію Курської області. Надто муляє сам факт того, що протягом останніх шести місяців російська армія нічого не спромоглася зробити, щоб е, відтіснити українські сили оборони з території Курської області Російської Федерації.
Угу. І тут цікаво, Інститут вивчення війни пише а, про те, що російська влада намагається обмежити інформацію про ситуацію на Курщині, аби уникнути обміну територіями під час потенційних мирних переговорів. Тобто вони мовчать про те, що на Курщині відбувається і для внутрішнього споживання, для своєї аудиторії, для мешканців Російської Федерації, громадянами, свідомими громадянами їх назвати важко, цих людей. Вони мовчать назовні і намагаються це ніяк не коментувати, щоб Захід, не дай Боже, не подумав, що ніяка російська армія невелика і не, непереможна, я так розумію. Що відбувається? Ви це можете пояснити?
В принципі, ми маємо згадати процеси, які починали, почалися на теренах нашої країни ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Гібридна агресія, нічим не спровокована, яку Російська Федерація розв'язала, почавши анексію Криму та Севастополя, вона пов'язана з застосуванням тієї самої дуже потужної та вагомої складової інформаційної війни, інформаційних атак. Слово то є куля, інформація то є зброя. І росіяни сповна цим фактором користуються, поширюючи панічні чутки, плітки, створюючи певні, певну таку паралельну реальність, яка жодного застосунку е, з реальними подіями на полі бою немає. В принципі, в цьому контексті ця стратегія російської пропаганди і працює. Працює над тим, щоб створювати у народонаселення певне спотворене сприйняття реальності. І, відповідно, в цьому спотворенні сам факт того, що українська армія знаходиться на суверенній території Російської Федерації, ну, певною мірою вибиває з такого сталого стройного е- ланцюгу відповідних рефлексій, реакцій і інформаційних вкидів. Що важливо нам розуміти? Перебування українських сил оборони на території Курської області – це вагомий аргумент при виході на перемовний трек, якщо він станеться. Бо надто важко буде російським емісарам пояснювати українській стороні, чому вони мають без певних компромісних рішень залишити територію Курської області Російської Федерації. Якщо це буде обмін, про який говорить президент Володимир Зеленський, ок, цю опцію можна розглядати. Але, знову ж таки, я думаю, що все ж таки нам варто дивитися на цю історію крізь призму того, що Путін надто непоступливий, Путін надто серйозно відчуває свою міць і домінування на полі бою, щоб тут зараз розраховувати на певні компромісні рішення. Зверніть увагу, він навіть не готовий говорити з представниками України щодо російсько-української війни.
Угу.
Він готовий говорити суто і виключно з представниками американського уряду щодо цього питання.
Ну, до речі, там же ж представник американський вже полетів до Російської Федерації, про щось там спілкувався з Путіним, і нам цікаво, до чого таки доспілкувався, і чи вдалося оцю російську спесь Путіна хоч трохи збити. Звісно, нам це дуже цікаво. Ну, продовжуючи тему Курщину, Курщини, Міноборони Південної Кореї повідомляє, що Північна Корея відправила близько двохсот одиниць далекобійної артилерії до Російської Федерації і може направити ще війська. Скажіть, а що це визначатиме? Це якось вплине на події на Курщині? Та й, власне, для Росії що це означає? Як і раніше, власних сил сильно не вистачає.
Так, власних сил не вистачає, не дарма Путін настільки люб'язний зі своїм північно-корейським візаві, диктатором Іном. Бо дванадцятитисячний одинадцятий штурмовий корпус вже певний проміжок часу виконував бойові завдання, зазнав чималих втрат, щонайменше третина особового складу, чотири тисячі зазнали або каліцтва та поранення, або взагалі перетворилися на двохсотих завдяки ефективним зусиллям українських сил оборони. Ну і зараз, я думаю, на порядку денному питання щодо поповнення ресурсами, зокрема людськими, того самого одинадцятого штурмового корпусу. Я думаю, питання часу, коли це станеться, але що ми маємо в цьому контексті розуміти? Путін буде продовжувати війну, допоки матиме ресурси. На превеликий жаль, ці ресурси він має, і за рахунок роботи відповідних емісарів, які нишпорять буквально по всьому світу, розшукуючи додаткові ресурси для забезпечення потреб російської армії, і за рахунок діяльності російського оборонно-промислового комплексу. Щоб позбавити Росію тих самих можливостей та преференцій, необхідна масштабна, цілеспрямована бойова робота українських сил оборони, в тому числі спрямована на руйнацію російського оборонно-промислового комплексу, а також об'єктів енергетики та паливно, паливно-енергетичного комплексу, які забезпечують функціонування тієї самої російської армії. Дуже амбітна задача, але я, я дивлюсь, що чим далі, тим більше ми набуваємо відповідних бойових спроможностей, а отже, бавовна в різних куточках Російської Федерації на відповідних об'єктах квітне і рясніє. Це насправді дуже важливо. Бо чим більше втрат зазнає Російська Федерація, зокрема на своїй суверенній території, тим меншими ресурсами в перспективі буде володіти російська армія, а відповідно апетити у диктатора Путіна будуть дещо зменшуватися.
Давайте поговоримо на те, що, про те, що на українських фронтах відбувається. Читаю свіже зведення від Генштабу. Відбулося за добу дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Найбільше боїв на Покровському напрямку. Будь ласка, розкажіть.
Покровськ. Найбільш медійно підсвічена історія, історія звитяжних боїв, мужності, героїзму українських воїнів. Зараз ми можемо говорити про те, що певна стабілізація ситуації на цій надзвичайно небезпечній ділянці фронту вже спостерігається. Нам вдалося трохи зупинити просування російських військ на південно-західніше від Покровська. Нам вдається проводити подекуди контратакувальні дії, але знову ж таки все це сталося не тому, що от нам то захотілося. Для того було докладено відповідне зусилля. Командуючого ОСУВ Хортиця генерала-майора Михайла Драпатого, офіцерів штабу, військовослужбовців, зокрема тих сил та засобів, які були перекинуті українським генштабом на цю ділянку, ділянку фронту додатково. Все це робиться в надзвичайно складних умовах, коли ворог, маючи відповідне завдання від вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації і незважаючи на шалені втрати, суне вперед. Але навіть за таких умов нам поступово вдається стабілізувати ситуацію. Говорити в, в перспективі найближчого там такого о, часу, що буде далі на цій ділянці фронту, варто лише розуміючи, якими ресурсами володіє відповідно як українська армія, так і російські окупанти. Що стосується російських окупантів, там їх сумарно на, на Покровсько-Мирноградському напрямку, а, а також на рештках Курахівського плацдарму, верніше зараз говорити про цю ділянку фронту як Новопавлівський напрямок, до ста тисяч. Але, знову ж таки, рівень втрат шалений, і ми бачимо, що ворог несе серйозні втрати не лише в живій силі, а й в бронетехніці, в артилерійському озброєнні, в, в автомобільній техніці. І це все здає, вдається в знаки. Ворог поступово вихолощує свій наступальний потенціал. Але і робити пустопорожні заяви, мовляв, завтра ворога закінчаться ресурси для наступу, я не ризикну. Бо, по-перше, навряд чи то, то, то станеться, за умови того, що весь російський бюджет фактично працює на війну. А по-друге, ми бачимо, що часто густо ворог має змогу маневрувати певними силами та засобами та задіювати певні резерви для того, щоб продовжувати атаки. До прикладу, частина підрозділів, яка зараз з боку російської армії воює під Покровськом, вона планувалася російським генштабом для залучення в бойових дій безпосередньо в міській забудові, в Мирнограді та в Покровську. Але ж, бачите, змушені зараз росіяни їх застосовувати, бо попередні штурмові загони надто серйозно пошматовані і українською артилерією, і українськими оборонцями безпосередньо на лінії бойового зіткнення. А отже, росіяни змушені йти на певні компроміси, не зовсім для себе е, зручні і, відповідно, такі, на які вони розраховували. Динаміка на полі бою спостерігається, але коли ми з вами говоримо про Покровсько-Мирноградський напрямок, я все ж таки пропоную не забувати про ті ділянки фронту, які потенційно можуть бути стати кризовими для нас. Йдеться про Час Яр, про Торецьк, про Лиманський напрямок. Я думаю, що цей фактор обов'язково треба враховувати, якщо ми в цілому оцінюємо ситуацію на полі бою безпосередньо на території Донецької області.
Угу. Ну і агенція Bloomberg вийшла із черговим матеріалом, присвяченим війні Російської Федерації проти України. Пишуть, що уряд президента Зеленського має показати, що заслуговує на подальшу підтримку Заходу, зокрема шляхом зниження призовного віку. Розуміємо, наскільки болісне і дратівливе для України це питання. Пам'ятаємо, раніше президент Зеленський заявляв, що в Україні не планують знижувати мобілізаційний вік. А як ви вважаєте, який вихід із такої ситуації?
Я намагаюсь бути стриманим і максимально політкоректним, але пропоную колегам з видання Bloomberg все ж таки більш адекватно оцінювати свої е, побажання, рекомендації та поради. Бо не співставляти наявність особового складу українських сил оборони з, з достатньою кількістю озброєння та військової техніки – це абсолютно непрофесійно та нераціонально. Бо є абсолютно очевидне твердження. Чи можна воювати голоруч з російським танком? Так, можна. Але результат того двобою для усіх очевидний. А отже, коли поважні журналісти з видання Bloomberg починають розповідати нам про те, що необхідно знижувати мобілізаційний вік, я б раджу їм подивитися на масштаби, обсяги та темпи постачання озброєння та військової техніки, про які декларують наші західні партнери, але не завжди, скажімо відверто, не завжди повністю дотримуються взятих на себе зобов'язань. Свого часу міністр оборони України Умєров говорив, що лише п'ятдесят відсотків від того, що нам обіцяють привселюдно наші західні партнери, приходить безпосередньо до наших військовослужбовців на полі бою.
Угу.
І питання не в тому, що працює недосконала українська військова логістика, просто на території нашої країни обіцяні матеріально-технічні засоби не заходять.
Ну, з одного боку це так, а з іншого, якщо буде танк, який ви згадали, і не буде людини, яка їм керуватиме, яка не знатиметься, як це відбуватиметься, а це фахівці, погодьтеся, їх треба підготувати, якщо їх не вистачає, це також провальна історія. Тому, напевно, треба шукати, шукати якісь резерви в Україні і вирішувати це питання якось по-іншому, а не мобілізацією зовсім, зовсім молодих людей. Тут три крапки поставимо в цій історії, тому що дійсно я вірю в те, що і Міноборони, і Генштаб шукають виходу із ситуації. У вас хочу розпитати про черговий Рамштайн. Ми пам'ятаємо, розпочався він нині. Ми пам'ятаємо, що головує на нинішньому Рамштайні головують не Сполучені Штати, як це було раніше, а головує Велика Британія. Скажіть, будь ласка, а от з військової точки зору, чого чекати від чергового зібрання а, такої м, поважної кампанії, яка <laughs> допомагає Україні?
Я пропоную нашій аудиторії зазирнути трошки за лаштунку тих процесів, які ми знаємо під назвою «Рамштайн п'ятдесят плюс». Зазвичай на рівні технічних груп відповідних е, команд опрацьовується весь спектр питань, які будуть виноситись в підсумкове комюніке за підсумками Рамштайну. Тобто визначені посадові особи вже чітко знають, що відбудеться в рамках цього Рамштайну. З урахуванням певних інформацій, про які вже можна говорити, вони є в відкритих джерелах. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки буде на цьому Рамштайні присутній в якості спостерігача, головуючий міністр оборони Великої Британії, і, в принципі, те, що ми чуємо е, на першому етапі, йдеться про певні політичні заяви. Не йдеться про е, обіцянки поставити там озброєння, військову техніку, боєприпаси чи те, чи інше устаткування. Ну, щонайменше станом на цю хвилину, е, те, що я побачив у відкритих джерелах. Скоріш за все, ми побачимо певну таку переоцінку. І це насправді серйозний виклик, бо президент Володимир Зеленський свого часу говорив, тридцять відсотків саме така складова військово-технічної підтримки з боку урядовців США. Але за тих умов, що якщо США е, зменшить нам постачання озброєнь та військової техніки, а під час цього Рамштайну жодних е, обіцянок щодо таких постачань не відбудеться, відповідно, інші європейські країни можуть так само поставити питання військово-технічної підтримки української армії на паузу. А отже, сумарно ми можемо втратити до шістдесяти відсотків оборонно-технічної підтримки української війська. Це серйозне провалля. І тут, я думаю, нам є через що перейматися, але знову ж таки, побачимо на підсумковому комюніке ті посадові особи, які чітко знають, що в ньому є, зараз навряд чи будуть публічно про це заявляти, ну а в підсумковому комюніке буде все зрозуміло. Я не тішу себе ілюзіями. Позиція, яку нині займає Дональд Трамп та члени його команди, вона певною мірою суперечлива, але знову ж таки, заяви то заявами. Я завжди дивлюсь на конкретні кроки, спрямовані на посилення бойових можливостей української армії. Допоки що за ці Кілька тижнів каденції президента Дональда Трампа поставок озброєння та військової техніки, які були ухвалені президентом Трампом, не було.
Не було. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Владислав Селезньов, військовий експерт і колишній речник Генштабу Збройних сил України, спілкувався зі мною. Друзі, ну і перед тим, як зробити невеличку паузу, бачу свіжу інформацію щодо Рамштайну. Озвучив свою позицію Рустем Умєров, міністр оборони України. Сказав, що розпочав роботу на засіданні контактної групи із питань оборони України в форматі Рамштайну. Нагадав, що вперше проходить він під головуванням Великої Британії. Ну і, власне, окреслив ті питання, які будуть розглянуті. Зокрема, на порядку денному своєчасне постачання військової допомоги в дві тисячі двадцять п'ятому році, прискорення постачання критично важливого озброєння, П П О, авіації, боєприпасів, інвестиції в оборонну промисловість в Україні та спільні проекти із європейськими партнерами. Також, за словами Умєрова, під час засідання будуть обговорені питання розширення оборонного виробництва в Україні, фінансування українського О П К та створення нових підприємств і також збільшення обсягів постачання озброєння за рахунок потужностей європейської оборонки. Відомо, що окрім Рамштайну цього тижня відбудуться засідання Ради Україна НАТО на рівні міністрів оборони, а також Мюнхенська безпекова конференція, на яку ми дуже чекаємо і чекаємо на Кіта Келлога, чи буде озвучений якісь, чи будуть озвучені якісь елементи плану Трампа, якщо такий план існує. Ми про це довго вчора говорили в нашому ефірі. Власне, чи станеться це під час Мюнхенської безпекової конференції. Ну, а ми робимо невеличку паузу. Почуюся з вами після свіжого випуску новин.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.